Кая Каллас, міністерка закордонних справ Європейської комісії, Європейського Союзу, да, сказала про те, що в четвер може бути розглянутий і затверджений 19-й пакет санкцій. Ну нарешті, в четвер, наприкінці жовтня, коли ми почали про нього говорити ще в квітні, а там яро, так, знаєте, р'яно казали про те, що зараз ми тут як зробимо, як зробимо, Урсула фон дер Ляєн на початку серпня, після чергового обстрілу Російської Федерації по мирних містах, по Києву, і, до речі, тоді, здається, був прильот в представництво Європейського Союзу. І тоді ж Урсула фон дер Ляєн сказала, зараз ми як дамо 19-м пакетом санкцій. І от як-як, і це ж від початку серпня, зараз кінець жовтня. І досі дають. Ну, подивимось. Чесно кажучи, в мене не те, що віри немає, а в цього, що воно станеться чи що, але я б все ж таки уважно слідкував би за тим, чи буде це чи ні, і безпосередньо вже дивився на результати, а не на заяви. От як станеться, тоді будемо це усвідомлювати. Тим паче про те, що коли Дональд Трамп виходить і говорить, що в принципі санкції зараз не на часі, бо ми домовляємось з Росією. Тому я б, скажімо так, в даному випадку дув би і на холодну воду так само.